Гей, привіт! Сьогодні я хочу поділитися з тобою книгою, яка дійсно змінила моє світосприйняття і загалом стиль мислення. Тому що ця книга несе в собі такий фундаментальний посил, який змінює твоє ставлення до всіх речей навколо. Тож, як вона називається? Вона називається «Життя любить тебе» Луїзи Хей та Роберта Холдена. Якщо ви колись відчували, що вам не щастить, що ви самі по цьому життю, що в цьому житті є тільки страждання, неулюблена робота, купа проблем, то ця книга точно допоможе вам. В цьому відео я хочу поділитись п'ятьма з семи духовних практик, які є в цій книзі, ті, які мені найбільше запам'ятались і допомогли. Тож давайте починати. Луїза Хей загалом відома як авторка афірмацій та багатьох технік по самодопомозі. І загалом основна думка книги «Життя любить тебе» в тому, що життя – це подарунок, який нам необхідно цінувати, і якщо ми будемо це робити, то дійсно ми будемо відчувати його як подарунок. Життя постійно нам буде підкидати не негаразди, на які всі звикли, а подарунки. І тоді ви відчуватимете себе щасливими. Одна з моїх улюблених цитат з цієї книги звучить так. Визнання того, що життя любить тебе, не просто покращує твоє існування, але й відкриває перед тобою потенціал для створення неймовірного життя, яке ти заслуговуєш. А якщо сказати коротше, то наше життя – це творіння нашого мозку. Тому всі ваші думки, всі ваші накрути, всі ваші негаразди, все, про що ви думаєте, дуже сильно впливає на ваше життя. Тому що якщо ви щодня думаєте, що ваше життя складається з проблем і негараздів, ви до себе будете залучати ще більше проблем, страждань, хвороб і негараздів. Якщо ж ви зміните свій стиль мислення і будете дарувати любов собі, оточуючим, цьому життю, то і життя буде відповідати вам дзеркально цим. Знаєте, яка ще одна цитата мені дуже сподобалась з цієї книги? Це запитання: хто навчив вас думати? Чиїми думками ви думаєте? Там ще було таке порівняння, що наші думки можуть бути загалом секонд-хендом. Тобто там щось почули, там щось почули, від батьків дуже багато взяли, вони від своїх батьків і так по колу. І насправді є купа проблем, які можуть передаватися реально генетично, тобто не в прямому сенсі біологічно, а через стиль виховання, стиль поведінки всього вашого роду. Наприклад, це може бути самокритика, або відчуття провини, або відчуття, що вас постійно хтось кидає і тому подібне. Тобто це прям такі вже сімейні родові травми.
Але усвідомлюючи і задаючи собі запитання, хто навчив мене думати, ми можемо відцифровувати свої думки і аналізувати, це дійсно я, це дійсно хоче моя душа, чи це нав'язані програми. Отже, основна концепція практик Луїзи Хей – це практики, які пов'язані з афірмаціями, але не просто афірмації, коли ви про себе там говорите або слухаєте їх, медитуючи, сидячи в позі лотоса, а коли ви їх робите перед дзеркалом. І саме це таке ноу-хау стало для мене новинкою, тому що до цього, звичайно, я вже пробувала медитації, афірмації і тому подібне. І не давало того прям очікуваного ефекту, що все зміниться. А тут, коли я спробувала їх перед дзеркалом, у мене були зовсім інші відчуття. Тому що коли ми стоїмо перед дзеркалом, ми бачимо себе. Ми бачимо себе. У повсякденному житті ми не бачимо себе, і ми сприймаємо цей світ, ну, як щось навколо нас, тобто ми відокремлені від світу. Коли ми перед дзеркалом проговорюємо ці афірмації, ми нібито по-новому знайомимось з собою. І це дуже потужно, тому що ти починаєш розуміти, що ти не знаєш цю людину, хто ця людина. І ти починаєш по-новому любити себе, любити цю людину. Тому хто до цього ставиться якось скептично чи тому подібне, чи це може виглядати якось смішно зі сторони, це все ми відкладаємо на другий план і пробуємо. Тільки коли ви спробуєте, ви дійсно зможете це відчути і поділитися своїми думками. Насправді, хто вже пробував до цього відео, мені дуже цікаво, як у вас емоції. Поділіться в коментарях, тому що це дійсно потужні історії, як у людей змінювалося ставлення до себе і до всього світу. Отже, давайте перейдемо до топ п'ять вправ з книги «Життя любить тебе». І перша вправа якраз таки дзеркальні афірмації, про які я почала вже говорити. Вони складаються з того, що ви маєте стати перед дзеркалом і проговорити собі десять разів фразу «Я гідна любові, і життя любить мене». Це перша афірмація, яка дається в цій книзі, і вона наповнена дуже глибоким сенсом, що ми не маємо заслуговувати любові. Любов не дається за гарні оцінки в школі. Любов не дається за те, що ви досягли мільйонів, заробляєте щомісяця по мільйону доларів і тому подібне, що ви робите купу благородних, добрих справ. Це насправді не любов, вона не щира, вона заслужена. А справжня любов, вона безумовна, як у матері до дитини. І такою безумовною любов'ю ми маємо полюбити себе, не бути до себе категоричними, а змінити цей спосіб мислення через критику на спосіб мислення через любов.
І ставитись до себе з любов'ю, повагою, повторюючи: я гідна любові, життя любить мене. Спробуйте це хоча б протягом тижня, сім днів, по десять разів зранку, вголос. Друге – це щоденник вдячності. Хто вже дивився декілька моїх відео і до сих пір не впровадив щоденник вдячності, ну я не знаю, це ваш, мабуть, останній знак. Справді, після цього знаку ви вже маєте це зробити, тому що це мега потужно. Я можу сказати, що я теж не щодня зараз це записую, але коли я це роблю, коли я це свідомо ставлю у свою звичку, що мені треба це зробити, я відчуваю себе на просто п'ятдесят відсотків щасливіше. Тому Луїза теж пропонує нам впровадити таку звичку, що хоча б записувати по три вдячності на день, починаючи одна річ, за яку я вдячна сьогодні, це. І це може бути будь-що. Це може бути я вдячна за здоров'я. Коли в мене заболів зуб, і я пішла його вирвати, зуб мудрості, <laughs> стала занадто мудра, то я тиждень потім не могла нормально відійти. Я пила антибіотики, мені було погано. І в такі моменти, коли в нас щось болить, коли ми не можемо нормально їсти, ми усвідомлюємо нашу найбільшу цінність – це здоров'я. Тому не чекайте моментів, коли вам стане погано. Дякуйте за своє здоров'я вже зараз. Подякуйте за батьків, подякуйте за каву, подякуйте за що завгодно, що вас сьогодні оточує. Це мають бути якісь дрібнички, це не мають бути мега грандіозні події, вони не будуть щодня. Але щодня у вас є сто відсотків причини, щоб дякувати за це життя. Наступна третя практика – це скажи так своєму життю. Насправді зараз багато книг по саморозвитку вчать нас говорити ні, відмовлятись, мінімалізм, ось ця вся нова філософія життя. Але при цьому, навчившись говорити ні, ми можемо забути, як це говорити так. Нам треба вміти говорити так своїй душі. Коли ми відчуваємо, що нам чогось дійсно хочеться, нам не треба боятись, нам треба говорити так і йти в це. Тому що зараз дійсно багато людей бояться своїх мрій. Хтось хоче подорожувати, але боїться, як там доїхати туди, туди, боїться, що не вистачить коштів, боїться, що все небезпечно, дорого і тому подібне. Хтось боїться спробувати новий спорт, тому що це вже запізно для мене, або в мене недостатньо сили, я не зможу. Як це сісти на шпагат в тридцять років, або <laughs> як це почати займатися акробатикою, йогою чи тому подібне, неважливо скільки років. Все можливо. Якщо ви чогось не вмієте, не треба цього боятись. Якщо ви хочете навчитись грати на барабанах, треба йти і взяти урок по грі на барабанах. Я нещодавно пішла на майстер-клас по візажу.
Тому що я вмію базово фарбуватися, але мені завжди було цікаво, як фарбуються там дівчата, блогери і тому подібне, як навчитись так професійно, природньо фарбуватись. І після того, як я сходила на майстер-клас, я подумала, боже, скільки в мене було думок в голові, скільки я це відкладала, чому я це не зробила раніше. Я пішла і за дві години дізналась всю інформацію, яку б я в Ютубі вивчала там дуже довго. В Ютубі є класні відео по навчанню по всім сферам, і це дійсно корисний інструмент, щоб познайомитися з якоюсь сферою. Але щоб зануритись глибше, можна піти на консультацію, можна піти на перше заняття. Нещодавно я спробувала зумбу, вперше сходила на йогу, і зараз просто мені дуже подобається йога. Я сходила на професійний стретчинг, до цього я займалась тільки вдома стретчингом. І мені це так зайшло, що зараз в мене йога і стретчинг – це основні види спорту, на які я ходжу займатися професійно. Тому пробуйте, кажіть так своєму життю, не відкладайте його, у вас є тільки сьогодні. Завтра не існує, може статися будь-що. Тому, дівчата, хлопці, не відкладайте і йдіть за своїми мріями, у вас обов'язково все вийде. Четверта практика, мені здається, вона об'єктивно найважливіша, тому що це афірмації прощення. У нас купа образ, в усіх людей є образи на батьків, на світ, на ситуацію в країні, на погоду, чому вона така сіра, чому не можна, щоб вийшло сонечко. Тобто загалом на світ те, що відбувається, ми намагаємось все контролювати. Нам треба це відпустити і пробачити. Треба навчитись довіряти світу. І тоді світ буде допомагати вам. Треба відпустити образи на інших людей. Сталося так сталося. Все, зробили висновки і йдемо далі. Тому що люди є люди, які зберігають образи роками. Ну просто скільки того життя, щоб зберігати образи роками. Що це дає? Це не дає нічого. Це лише дає бажання помсти, ненависть, образи, страхи. Ну тобто всі негативні думки і емоції. А потім ви думаєте, чому у вашому житті стільки проблем? Тому що ось ці вібрації, ось ця енергія, енергія образи і притягує ці всі проблеми. Це треба замінити на любов і добро до кожного. Я розумію, що є в житті дуже серйозні обставини, ну прям коли здається, що не можна пробачити, це мега важко. Але думаючи про те, що ображаючись, ви робите шкоду насправді не тій людині, вона навіть може не знати, що ви на неї ображаєтесь. Але в цей момент ви просто руйнуєте своє життя, тому що ви згніваєте зсередині. Ось ці образи, вони вас просто з'їдають. І та людина може навпаки нічого не відчувати, але ваше життя руйнується від цього, тому цінуйте в першу чергу своє життя і даруйте людям добро і любов, тоді у вас всередині буде тепло. Конкретні афірмації, які можуть з цим допомогти, це «Я відпускаю минуле і відкриваюсь для нових позитивних змін у моєму житті. Я пробачаю своїм батькам Я пробачаю собі, я пробачаю кожному, хто мене колись образив. А особливо найголовніше – пробачити собі. Мені дуже сподобався приклад з цієї книги. Сам редактор Роберт Холден навів такий приклад, що коли він писав цю книгу, то в нього було відчуття, чи достатньо добре він робить, чи, можливо, треба переписати, а можливо, не треба починати взагалі. І тоді він собі нагадував: твого критика ніколи не опублікували. Тому що насправді ось цей наш внутрішній критик, який критикує все, що ти робиш, він ніколи не отримав тієї слави, тих нагород, тих досягнень, які отримуєш ти. Тому треба слухати себе, що в тебе все вийде. Так, це зараз буде не ідеально, це зараз буде не найкраще, не найідеальніше відео з моїх відео. Тому що не існує ідеального відео. Кожне відео унікальне по-своєму. Але через те, що я це роблю, воно буде опубліковано, воно допоможе тому, кому треба. А якби я послухала свого внутрішнього критика, воно б не було ніколи опубліковано, світ би ніколи не побачив цієї роботи. Тому не слухайте свого критика, слухайте свою душу і робіть те, що вам подобається. І остання п'ята практика – це якраз таки медитація любові та доброти. В ідеалі кожну з цих практик робити перед дзеркалом і проговорювати ось такі афірмації. Я наповнюю своє серце любов'ю і ділюсь нею з усім світом. Любов переповнює мене, і я відчуваю, як ця енергія поширюється серед усіх, хто мене оточує. Кожен подих приносить мир і любов до мого серця. І я відчуваю єдність з усім світом. Ще одна цитата з цієї книги, над якою я порозмірковувала, це щосекунди ви перебуваєте або з вашими думками, або в любові до цього світу. Всі проблеми з думок. В цьому ми вже переконались. Я особисто на своєму досвіді переконалась. І інколи їх голос дуже важко заглушити, дуже. Класно це робить спорт, але не завжди допомагає. Тому, насправді, я собі почала просто повторювати, коли мене щось нагнітає, я думаю, як все несправедливо, чому так важко і тому подібне. Я просто собі внутрішньо повторюю. Я люблю цей світ, життя любить мене, я люблю цей світ, я люблю, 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 любов. Просто навіть от, коли дуже важко, то можна просто слово любов повторювати. Нещодавно я теж так йшла по вулиці, мене щось розізлило. Я вже не пам'ятаю конкретну ситуацію, але я пам'ятаю, що я просто почала собі казати любов, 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 любов. Я це робила з відкритими очима і дивилась на все навколо і звернула увагу, як гарно. Я відчула запах цвітінь в Києві, зараз весна, і все цвіте, все дуже гарно. Я побачила дерева і подумала, боже, як це гарно, як це гарно, який приємний запах, аромат. І просто коли ти повторюєш собі навіть цю фразу, то одразу з'являється якесь тепло, співчуття до світу, співчуття до всіх навколо. Ти розумієш, що насправді всі ці дрібні проблеми, які в тебе є, вони не проблеми, їх можна вирішити.
І без них би життя було нудне. Тому кожна проблема – це урок, це розвиток, ми стаємо краще. І це приносить відчуття щастя, вирішення, що ти це змогла зробити. А кожна з нас може це зробити. Якщо нам доля посилає ці проблеми, ви з ними точно впораєтесь. Тому я дійсно дуже раджу прочитати вам цю книгу. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. Ви пробували колись афірмації, афірмації перед дзеркалом, які у вас відчуття, як це змінило ваше життя. Це дійсно дуже корисно почути всім людям, які не наважуються спробувати. А я спробувала і можу точно сказати, що це змінює життя. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно вас надихнуло так само, як надихнула мене ця книга. Я вас ще раз закликаю її прочитати. І я дійсно дуже хочу, щоб кожна людина, яка дивиться це відео, вірила в себе, вірила в те, що вона гідна любові і життя любить її. Тому що якщо ви будете в це вірити, у вас точно все вийде, ви здійсните всі свої мрії. А це неймовірне відчуття здійснення мрії, навіть якихось крихітних, коли ви собі хоч щось дозволили, те, що раніше не дозволяли, вас просто така радість розпирає. І тоді ось ці всі нав'язливі думки, вони зникають вщент. Тому що ось це відчуття радості, любові до життя, воно переповнює вас. І вам хочеться ділитися цим зі світом. І це і є сенс життя. Тому я вас дуже-дуже люблю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репост цього відео тим людям, яким це відео може бути дійсно корисно. Ви можете змінити життя якоїсь людини. От така одна думка, один інсайт у вдалий час може змінити життя людини. Мирного неба і хай вам щастить! Побачимось у наступних відео.